Захист прав потерпілих у справах про Д Т П, дорожньо-транспортна пригода. Навіть якщо кримінальне провадження закрите, відповіді на питання від адвоката на конкретному практичному прикладі, у якому наша команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери» представляє інтереси студента Чернівецького національного університету та співробітника тролейбусного управління Чернівецького колишнього. І так, дорожньо-транспортні пригоди, на жаль, є частиною нашого повсякденного життя. Вони можуть призвести до дуже серйозних тяжких наслідків, включаючи значну шкоду здоров'ю потерпілих. У таких ситуаціях багато хто вважає, що закриття кримінального провадження означає відсутність можливості отримати компенсацію. Проте це не так. У цій справі ми два роки боролися із правоохоронними органами, але все одно поліція закрила кримінальне провадження за фактом Д Т П. Але ми не здалися. Навіть якщо правоохоронні органи закрили кримінальне провадження щодо водія потерпілого, це не звільняє водія або страхову компанію від цивільно-правової відповідальності. Цивільний кодекс розглядає транспортний засіб як джерело підвищеної небезпеки. Це означає, що шкода, завдана таким джерелом автомобілем, підлягає відшкодування незалежно від вини водія. Ми успішно розпочали процес захисту прав клієнта, подали позов, який розглядається, який зазнав тяжких наслідків потерпілих ушкоджень внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Незважаючи на закриття кримінального провадження, ми подали позовну заяву до суду для відшкодування матеріальної та моральної шкоди. Наша стратегія ґрунтується на ключових правових позиціях Верховного суду України, які підтверджують, що відсутність вини водія не є підставою для відмови у відшкодування збитків матеріальних, моральних. Якщо ви або ваші близькі постраждали внаслідок Д Т П, пам'ятайте, ви маєте право на компенсацію, навіть якщо справу закрито на стадії досудового розслідування. Моральна та матеріальна шкода, пов'язана з лікуванням, тимчасовою чи стійкою втратою працездатності, підлягає відшкодуванню. Далі, відповідальність може нести не тільки водій, а і страхова компанія, відповідно до страхового полісу. Не втрачайте надію на справедливість. Ми тут, щоб допомогти вам захистити ваші права. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо відео подобається, воно корисне, поставте вподобайку, репост, підписка на наш канал, якщо вам цікавий цей контент. Всім дякую за увагу. Не порушуємо правила дорожнього руху.